Всім привіт! Сьогодні говоримо про бактерії, про інокулянти ризостим для сої. З нами на зустрічі Коць Сергій Ярославович, доктор біологічних наук, завідуючий відділу симбіотичної азотфіксації Інституту фізіології рослин і генетики України. Доброго дня, Сергій.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нам, із чого роблять інокулянти?
Основою кожного інокулянта це є високоефективні, конкурентноспроможні або конкурентноздатні штами азотфіксуючих мікроорганізмів. Зокрема, якщо це є бульбочкові бактерії, це ризобії. Ми використовуємо для виготовлення наших препаратів, в тому числі для сої, суміш декількох штамів. Тобто, щоб оцей період активної азотфіксації якомога більше подовжити. Раніше почати і цей період, щоб тривав якомога довше не тільки до фази бутонізації, а до фази цвітіння і до формування уже насіння.
Дякую.